Ну що ж, з поверненням вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося у південній Каліфорнії. Знімаємо випуск по той бік хвиль. Ми знімали додаткові кадри і помітили цю яму. А в ній ми побачили відпливну калюжу, заповнену пелагічними червоними крабами. Треба трохи їх згребти, щоб ви краще побачили. Ну ж бо йдіть сюди. Ау, вони й щипаються. Це доволі боляче. Але погляньте на це. Вони виглядають, наче маленькі лобстери. І вам може бути цікаво, койоте, це краб чи все ж лобстер? Вони ж виглядають як креветки. Технічно, це зовсім не краби. Насправді вони є підвидом приземкуватого лобстера. Зараз візьму одного і покажу вам. Їх називають приземкуватими лобстерами, тому що вони тримають хвоста підтягнутим до живота. Воу! Тікає. Повернись сюди. Зловив того ж самого. Ось, ви бачите, як скрутився його хвіст. Саме тому їх називають приземкуватими. Вони використовують свій хвіст, щоб орієнтуватися в оточенні. Дивлячись на цю істоту, думаєш, у неї є ці великі клешні, напевно, вона хижак. Та насправді ці краби вегетаріанці.